Тема сьогоднішня моя така проповіді – це залишитись, коли можна піти. Є в нас такий вибір чи ні? Ми можемо порою залишатись там, де ми хочемо, можемо піти, звідки ми хочемо, поки ми свобідні люди. Маємо вибір. І ви знаєте, будемо говорити з вами заглянемо в серце людини, яка могла вже бути з Христом, мала повне право, яка могла втекти від тюрем, побиттів і тягаря служіння, але обрала залишитися і заради інших людей. Ми сьогодні з вами поговоримо про апостола Павла у посланні до Филип'ян. І він говорить там в цьому посланні, бо він попадає в тюрму. І ви знаєте, коли ти сьогодні розглядаєш ситуацію в країні, я дивлюсь для себе, важкі обставини були в його житті. Дуже важкі. Попасти в тюрму і чомусь радуватися, ну це непросто. Так чи ні? Це дуже непросто. І він сидить в тюрмі, роздумує собі, пише послання, і він каже, що він виглядає не як, важливо, що він виглядає не як в'язень якийсь, а як воїн, як невтомлений, а як плідний. І ми це бачимо з цього послання. Ми зачитаємо з вами це послання до Филип'ян з першого розділу 22-25 вірш. Каже, а коли життя в тілі, то для мене плід діла. То не знаю я, що вибрати. Тягнуть мене одне й друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишитися в тілі, то це потрібніше ради вас. І оце знаю певно, що залишусь я і пробуватиму з вами всіма, вам на користь та на радощі в вірі. Ви собі представляєте, апостол Павло сидить в тюрмі, роздумує такі речі. Ви колись задумувалися над тим? Може, та ну його, я вже намучився в цьому житті, краще би вже до Христа піти і ці всі проблеми, ці суєти, турботу лишити. Були у вас такі думки чи ні? І ти дивишся, апостол Павло, який сильний, який ходив з Христом, він сидить і переживає такі емоції, переживає такі важкі обставини.
І потім знаходить в собі сили казати щось інакше. В іншому перекладі каже, в сучасному каже, якщо і надалі житиму я в цьому тілі, то продовжуватиму свою працю в ім'я Господнє. І отже не знаю, що мені вибрати. Мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо це значно краще для мене. Ви представляєте, які на нього навіюються просто ці думки? Він стоїть і вибирає між тим, щоб уже наситившись і получивши вічне життя, піти до Христа, а з другої сторони він розуміє, а церкви, а люди. І тут проявляється оце серце служителя, яке деколи ми, як християни, маємо з вами застосовувати в своєму житті. Бо дуже легко встати, розвернутися, піти. Ми з вами спасені люди, амінь. Ми віримо, що Бог нас веде в вічне життя, і Він нам його дарував. І якби, ну все окей, якби галочка поставлена, все зроблено. Але його серце, як служителя, переживає за людей, які ще не знають його, які потребують оцієї допомоги. І перше, це, що я хочу відмітити, жити – це плід діла, а не вигода. Бо каже він, що якщо я надалі буду жити в тілі, то продовжуватиму свою працю в ім'я Господнє. І каже, він ніби робить такий підсумок, що життя – це подарунок, це не подарунок для розваги, а інструмент для служіння. І в якомусь такому ракурсі він це оцінює. Павло бачить дні не як відпочинок, а як можливість принести плід у серцях і душах, у церквах для людей. Чим вимірюється моє життя? А? Задавали собі таке питання. Чим вимірюється моє життя? Або коли закінчується тиждень, кого я наблизив до Ісуса? Задавали собі таке питання чи ні? Закінчився тиждень, якийсь аналіз провести. А? Каже Івана 15:8, тим прославиться Отець мій, коли багато плоду принесете. Значить, Біблія нас заставляє приносити якийсь плід. І Павло за це переживав. Друге, що хочу відмітити, бути з Христом – це наша хороша мрія, але любов, коли ти маєш до людей, вона притягує. Оця любов, вона притягує до людей. Бо каже він в 23-му вірші, що маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, але ж вам необхідно, щоб я залишився жити. Щоб ви збудувалися. І Павло не боїться смерті. Ми бачимо, що реально Павло не боїться її. Він хоче Христа і не тікає з поля бою.
Бо каже, що я залишусь, якщо я залишусь, то я не для себе залишусь, а для кого? А для вас, для людей, для збудування. Знаєте, справжня любов не шукає втечі, вона залишається поруч. І коли ми дивимося в сім'ю, чи свою, чи ви збоку можете понаблюдати, коли є любов, коли є відносини між людьми, є порозуміння, і люди, коли навіть стають важкі обставини, люди що роблять? Каже Біблія, помирились, обнялись і все окей. А коли люди віддаляються, і каже, справжня любов, вона не шукає втечі, вона зближає. Коли легко було б піти, служитель залишається, бо знає, що не все ще зроблено. Ви зі мною згідні чи ні? А хто такий служитель? Ми з вами можемо бути тими служителями. Амінь. Ми з вами проповідуємо звістку про Христа. Ми кожен з вами там, де є на своєму місці, в своїй сім'ї, на своєму, я не знаю, місці роботи, Івано-Франківську, ми тут є, ми тут можемо проповідувати Христа. І каже, що Івана 15:13, ніхто не має більшої любові на ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Пам'ятаєте таке місце Писання? Як прекрасно, га? Третє, я залишаюся для того, щоб хтось зростав. І Павло, переживаючи оці всі важкі такі навіювання, які на нього находять, він каже, я все рівно залишусь з вами, щоб ви зростали. І не просто залишусь живим, це залишитись ефективним, залишитись отим учителем, залишитись тим джерелом, біля якого люди будуть, біля якого слабкі люди можуть прийти і запитати, почерпнути щось, або ти можеш когось підбадьорити. І задайте собі просте питання, чи росте хтось поруч зі мною, бо я є? От коли я є, чи росте хтось поруч зі мною? Чи зростає хтось? Чи я можу підкріпити когось? Ми, як християни, ми маємо цю силу. Христос нас цього вчить. Був один приклад такий, я вам розкажу, який мене дуже зворушив. Був один американський християнський місіонер Джим Еліот, можливо, ви чули. Він закінчив коледж християнський і вирішив, ну, що я буду робити? Я не хочу будувати кар'єру, якісь досягати вершини. Я хочу донести звістку Євангелії там, де ще ніхто її не чув. Хороша ціль.
І він рішив поїхати, знайшов одне з найбільш ізольованіших і небезпечних племен світу, називалося плем'я Аука. Це вони десь жили в джунглях Еквадору. І вони дуже були відомі своєю жорстокістю. І він чогось рішив отак собі донести їм звістку Євангелія. Він і ще 4 його друзів, вони посвятили цьому час, вони літали, скидали їм подарунки, якісь речі, тому подібного, допомогу, потім вчили мову їхню, готували, щоб зустрітися з ними. Цей довгий шлях вони проходили і вже домовилися, щоб з ними зустрітися. Рішили, що ми зброю якусь не будемо брати, бо як ми християни, що буде, то буде, ми все-таки йдемо нести Євангелію для них. І як ви думаєте, що сталося? 8 січня 56-го року вони всі були жорстоко вбиті. Так, це факт. І ця новина шокувала світ, але найбільше вразила оця реакція сімей місіонерів. Вони не почали засуджувати, не почали чинити справедливість, а наоборот, вони мали прощення. І дружина Джима і ця сестра одного з місіонерів, вони повернулися через деякий час до того ж самого племені, з ними почали жити, з ними почали перебувати в спілкуванні. І алілуя, кажеться, ціле плем'я, воно покаялось і пізнало Христа. Амінь. Ціле плем'я, воно покаялось, пізнало Христа. І це просто нереально, що Христос може робити з серцями людей. Просто нереально. Каже, ще до загибелі цей Джим Еліот написав у щоденнику знамениту фразу. Уважно, бо тут реально треба подумати над нею. Він не дурень, він віддає те, чого не може зберегти, щоб отримати те, що не може втратити. Ми життя своє, він вважав, що він не може зберегти своє життя, а вічне життя в нього ніхто не забере. Амінь. І він з такою відвагою йшов, проповідував цим людям Христа. Це просто, просто поражає. Наскільки ти розумієш, тоді апостол Павло, сидячи в тюрмі, він переживав за цих людей. І я собі сижу, задумуюсь, Господь, чи я переживаю за людей так? Чи в мене є настільки ця любов до людей? Наскільки ти мені можеш це вкласти? Як ти можеш проносити нас, образять, стануть на ногу, щось зроблять не так, і ми вже зразу... Чи не так? Чи ви всі молодець, алілуя?
Ну і щось воно звідкись береться отам, да? А він каже, оця любов вона покриває, ця любов вона притягує людей. І це не просто, це нелегко, особливо коли ти в важких обставинах, коли ми сьогодні з вами проходимо ці, реально важкі обставини. Покривати це дуже важко. І ці слова його, вони стали гаслом для покоління місіонерів. То для того, щоб підсумувати, наше життя, воно плідне. Наше життя, воно плідне, коли воно не просто для мене, а воно для інших. Так вчить нас Євангелія. Смерть – це наш здобуток, бо, каже, ми здобуваємо вічне життя. А залишитись – це жертва любові, бо ми це робимо для інших людей. І, ви знаєте, апостол Павло не був героєм, бо хотів неба. І він герой, бо я неба хочу, я йду туди. Він каже, був героєм, бо залишився, коли інші вже би пішли. І ви знаєте, можливо, сьогодні хтось із вас так само хоче піти, хоче залишити, я не знаю, можливо, піти із служіння, бо все, мене вже це, мене руки опустилися, а можливо, піти з сім'ї, не знаю, можливо, піти від свого покликання, бо це кажеш, я вже не можу це, я вже змучився. Може піти в себе і сказати, от, все, я галочку поставився. Можливо, в тебе ще якісь обставини, і ти хочеш просто від них уже звільнитися, тебе вже це настільки томить. Знаєш, що Павло, який сидів в в'язниці, він знайшов силу, щоб залишитися з людьми, щоб давати їм підкріпляти. І це набагато величніше. Ви знаєте, що якщо можна такий приклад вам, я для себе його привів, і він мені нагадує про те, що мені легше, коли я з Христом. Ви знаєте, якщо я вас попрошу встати, це буде для вас важко? Якщо ви можете, просто встаньте. Це легко було чи ні? Вибачте, що це є супер, присідайте. А тепер, якщо ви сядете рівно і попробуєте встати, не нахиляючись вперед, ви зможете? Попробуйте. Не нахиляючись вперед, встати. Якось непросто, га? І не дуже то й мож.
І я для себе розумію, взяв, коли я з Христом, і коли апостол Павло був з Христом, він мав силу зробити ту річ, яку ми робимо дуже легко. Раз і встав. І це ти навіть не задумуєшся над цим. А тут ми банально просто не нахиляємося вперед. А я для себе беру, що я, коли я не в Ісусі Христі, коли я не наповнений Ісусом Христом, Духом Святим, мені важко встати і йти навіть не то, що проповідувати, а щось взагалі спілкуватися з людьми про Христа і розказувати йому звістку. І так само, як банальну річ, ми можемо з вами дуже легко це зробити, встати, і коли ми просто не зігнемося, ми не зможемо це зробити. Показує, що будемо молитися, щоб наше життя, воно було не довгим, а плідним, не комфортним, а впливовим, і не тільки з Христом на небесах, а з Христом для людей. Амінь. Хай Бог вас благословить, щоб ми мали це серце Христа.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.